Друзі, привіт! Євген Сухарєв, Київська школа клінінгу. Мені тут таке попалось, мені так це сподобалось. Подивіться, це абсолютно прекрасний душ, абсолютно люксовий, який має отакі класні і ржаві забруднення. Це я трошки тестив кислоту, бачите, як виходить. Зараз ми будемо це відмивати. Покажу чим і розкажу як. Що я взяв для роботи? Я взяв OnClean Ceramics, там у нас лимонна кислота з ортофосфорною, це найслабіше. Потім K чотирнадцять, це найсильніший засіб, також на ортофосфорній, там тридцять відсотків приблизно її в складі. І потім С тридцять шість, це у нас також засіб на ортофосфорній, але її там менше, і працює він трошки слабіше. Взяв мірний стаканчик, кутову щітку, зелені пади, респіратор, бо воняє реально. Взяв падотримач ручний, ну і рукавички. Другу зараз десь знайду. В принципі, цього нам буде достатньо, щоб швидко і ефективно це все відмити. Зараз подивитись. Якщо ви бачите подібні забруднення, вам здається, що все, треба кислоту брати виключно в концентраті, брати чорні пади і дряпати тут все. Але це трошки все простіше. По-перше, іржавчина, яка у нас вже в'їлась там в поверхню, вона там давно, її багато, відповідно, потребує трошки сильніших кислот і трошки більшого механічного впливу. Але вище, ніж зелений пад, я підійматись не збираюсь. Кислоту поки що буду брати посередньо. Почнемо ми з кераміки і подивимось, що з того вийде. OnClean Ceramic, я думаю, що то, що у нас знаходиться на стіні, відмиє, але з певним механічним навантаженням. Пам'ятаєте просте правило? Перед тим, як ви збираєтесь щось мити, якусь плитку кислотою, що треба зробити? Треба взяти отой душ і душем просто нанести велику кількість води для того, щоб що? Для того, щоб шви набралися тою водою і з кислотою не реагували, а потім не висипались відповідно. Що ми робимо? Ми замочуємо ці шви. Якщо там у вас фуга епоксидна, відповідно, їй не важливо, там, що там буде, не буде кислота. Якщо вона мінеральна, це треба добре замочити. Так, беремо душ і все замочуємо. Рукавички для такої роботи треба брати такі грубезні. Можуть бути латексні, можуть бути ПВХшні. Вони мають витримувати сильні кислоти. Відповідно, я беру ці vileda, вони класні, міцні, мені подобаються. Зелений пад не дуже нестандартного розміру, скажімо так, да? Не для падотримача, але він надівається так з краю. Відповідно, я буду працювати одною стороною. Ну, можливо, не так зручно, як би хотілося, але маємо те, що маємо. Візьмемо зараз найслабшу хімію з найменшою кількістю ортофосфорної кислоти. Тут я не переживаю за те, що у нас можуть бути пошкоджені поверхні, абсолютно. Але, в принципі, це варто було би робити або в умивальнику, або на якісь підставочки, щоб воно не проливалося, капельки не лишалося. Так мені цілком вистачить. Серйозні переваги армійського клінінгу, то що тут щось зіпсувати дуже складно. Відповідно, беремо стаканчик, зробимо розчин і візьмемо зелений пад. Якщо нам не вистачає хімії, значить ми будемо працювати механікою. Відповідно, поїхали. Оскільки під рукою немає тригерів і подібних прекрасних речей, піноутворювачів, Буду користуватись тим, що є. Відповідно, я просто беру і оцю частинку змочую один до двох з водою, розведеною керамікою, просто з стаканчика. Отак, воно, звісно, потекло, але зараз падом ми все це піднімемо. Ну і поїхали. Зелений пад, падотримач. Let's go. Плитка структурована, має такі, скажімо, виступи невеличкі, відповідно, вона не скрізь одразу добре вимивається. Але це тільки такою кислотою. Зараз подивимось іншу. В цілому бачимо дуже непоганий результат. Я розумію, що стіна вся, в принципі, в іржі. Ця частинка також, просто її було не видно, вона здавалася натуральним кольором, але ми її чіпати не будемо. Підемо вниз і візьмемо зараз ес тридцять шість. Беремо такий засіб, також розводимо його один до двох і наносимо на поверхню. Я певен, що ви знаєте, що в стаканчик спочатку наливається вода. Так, щоб ви не подумали, що на попередньому відео щось я зробив не так, я розводив в іншому місці, а так в стаканчик набирається вода. Я зробив приблизно п'ятдесятивідсотковий розчин ес тридцять шість, бо я не хочу возитись, хочу, щоб швидше. Я думаю, його можна було би розводити ще. Концентруємо нашу увагу на ділянці отут трошки нижче. В принципі, робимо те саме, бо немає у нас нічого цікавого для того, щоб це нанести. До речі, я тестую засоби тільки ті, які в мене є під рукою. Шановні виробники, якщо ви хочете, щоб я і ваші протестував, відповідно, вони також мають бути в мене під рукою. Ну подивіться на це, ну воно ж просто пропадає. Так навіть не цікаво, можна натерти. Тобто просто іржа пішла, вона пішла одразу. Якщо б ми заощаджували на хімії і хотіли б розвести ще, то могли б розводити і робити навіть десятивідсотковий розчин, просто було б це трошки довше. Але так, оп, її просто нема. І це звичайний ес тридцять шість, тобто ми ще не підійшли до важкої артилерії. Змиваємо і тепер бачимо, що у нас стіна от там трошки лівіше, вона брудніша, ніж та, де ми пройшлися кислотою. І внизу вже майже нічого не лишилось. Зараз дійдемо там ес тридцять шість, а вже ці страшні полочки і підлогу будемо промивати вже важкою артилерією, але якщо знадобиться. Не певен, що тут треба щось сильніше, беремо те саме, доливаємо цю красоту. Хоча можна було б працювати навіть з тим, що там лишилось на поверхні. Дивимося, як воно пропадає гарно. Тобто іржі просто нема. Ну нема, не видно її майже. Ми можемо тут і механіку, ну, майже не застосовувати. Тобто, от якщо ми візьмемо білий пад, білий, а не зелений, будемо робити те саме, гірше не буде. Ну от є десь якісь місця там, де більше трошки іржі, над нею ми попрацюємо вже ка чотирнадцять, це буде прям дуже гарно виглядати. Не хочу лізти в цей куточок, хай він лишається таким, як є. Візьмемо для нього ка чотирнадцять. Дальній куточок, в який я не хочу лізти, я просто бризну концентратом ка чотирнадцять. Зараз там також буде все добре. Ну, вона майже зникла, зараз ще трошечки, і іржі там просто не буде зовсім. Бачимо куточок, який лишився. Трошечки додаємо механіки, зовсім трошечки.
От тепер точно чисто і можна це все змивати водичкою. Цього разу, розуміючи, що артилерія потрібна важка, але хочеться ж подивитись на її реальну силу, ми робимо тут двісті мілілітрів. Зараз я п'ятдесят налью К чотирнадцять. І з цим ми почнемо працювати. Що відбувається, якщо просто налити концентрату такого засобу на плитку? Подивіться одразу, як реагують шви. Плитка замочена, звісно. Але ж концентрат штука сильна. Будьте обережні, краще працюйте з розчинами. Іржі майже як не було. Маємо той самий розчин К чотирнадцять, але тут же трошки цікавіше. Подивіться, тут уже давно у нас іржа стоїть і будемо потрошку її видаляти. Одразу працюємо зеленим падом. <laughs> І все. І воно собі пішло. Тут якась темна плитка, не така, як нам подобається. І порівняння буде не ідеальне, але змиваємо, дивимось на цю плитку, яка матова і темна, а ця у нас вже блищить, бо вона, в принципі, чистенька. Допрацюємо по всій плитці і на цьому фінал. Тут навіть ніде не треба особливо напрягатись, а просто протерти і, відповідно, змити. Що буде з хромом або от з таким шлангом, якщо ми нальємо К чотирнадцять? Ну, відверто буде йому просто смерть. Відповідно, для таких поверхонь ми можемо використовувати тільки OnClean Ceramics з того, що у нас є. Бо все інше його просто що? Спалить. У нас будуть плями. На цьому наш експеримент закінчився. Він вдалий, мені він подобається. Будь ласка, можете використовувати такі засоби. Ну і, в принципі, такий алгоритм. Тільки будьте обережні, добре провітрюйте, бережіть ручки і не бризкайте кислотою скрізь навколо.